Друзі, усім привіт! Сьогодні перше відео буде у 2023 році. А іменно хочу зробити, купив давно вже фари. Ну, вони дешеві самі такі, потім покажу, які такі LED фари. Хочу поставити на трактор, от просверлив дирки вже отут. 2 дня. Це, думаю, щось поставлю. Та й от. От протягнув проводку, теж дуже було тяжко. От просверлив дирку тут теж. Отут сверлив дирку. Протягнув профіль. Якби була кабіна, то би, може, якось сховав би і отут акуратно, а так кабіни нема, тому мушу виходити з чого є, щоб не було видно тих проводів. І тепер треба, ну, все-таки від цього тумблера підключитися в плюс і кинути от на цей тумблер, який буде іменно переключати. Тому зараз я це все зроблю, буду трошки вам покажу, покажу, як світять фари самі. Так, тут я все проложив, всі дроти, все до цього тумблера. Взяв плюс з тумблера габарит. От з цього, де на габарити оцей, отакі от фари купив. Вже давно лежали. Думаю, поставлю зараз, є вільний час. Зараз буду ставити, прикручую це все діло і ставимо фари. Фари от поставив, такі от вони так виглядають. Потім подивитися, як буде світити. Зараз треба ще підключити проводку до кінця і буде все. Подивимося, чи працює, чи не працює, а вже покажу вам, коли вже буде темно. Тому що зараз, в принципі, смисла нема показувати. Ну все, фари от я поставив, підключив все. Ось зараз покажу, як світить. Тут ще не зібрав панель приборів, от все як є, так є. І от на цей тумблер я вивів. От. У мене тут однопозиційний, правда. І от. От так от світить. Ну, звичайно, це навіть краще, ніж ці передні дві. Це по-любому. Раз як з кабіни. Ну, можна, звичайно, ще трошки поставити нижче. От. Раз. В принципі, я думаю, так нормально. Ну, зараз ще включимо основні фари, де там. Раз. Це габарити і дальній, ближній.
Ну, якось так. Якось так. Тут вообще. Ну, це ще проміжний результат. Це ще буде заміна. Буду постаратися замінити передні фари. Точніше стекла, бо тут не такі, як треба, стоять. Тут от ну, лампочки теж попробую поміняти на світодіодні. І задні фари теж треба замінити на нормальні і поставити на кабіну. Тому що тут, як їдеш прицепом, взагалі нічого не видно. Ну, то есть якось так. Ще зараз виключу. Так. Видно, зразу стали поярче світити, коли виключив ці основні. Тому якось так. Тут же зберу, звичайно. І вже буде все ок. Ну що, вчора я це все діло поставив. Зібрав. Все, як ви бачили, горіло. Я сьогодні зранку, вчора вже було пізно. Так я вчора не докрутив, то зараз зажав вже панель. От, що осталося цю штуку прижати з замком зажигання. І отут, бачите, все так розшарабачено. Розкажу разом зараз вам про схему підключення, як я підключив. Ну, я взяв плюс від цього тумблера, від габариту, це включає габарити. Тобто ці фонарі тільки, без передніх. Взяв від цього тумблера, щоб вони були независимі. Но взяв іменно там, де приходить плюс, постоянний плюс, там, де постійно є струм. Щоб фари ці були независимі від самих габарит. Тобто, навіть якщо габарити не включені, фари ці будуть горіти. Взяв я звідси плюс і повів проводом. Зараз покажу, от цим от чорним проводом звідти я повів і от на цей тумблер, от на цей от плюс, от на цей. Ось так я покажу якось. На цей тумблер от повів плюс. І далі я взяв мінус, оцей білий провод. Тут їх два, правда, але тумблер однопозиціонний, бо другого не було. Ну тут два проводи, вони вже йдуть на саму фару. От виходять, оцей білий провод заходить в профіль. І по профілю вони йдуть, йдуть, йдуть. І отут виходять. І отут є дирка, зараз з тої сторони покажу. От з тої сторони є дирка. От.
І от звідси вони виходять. І от йдуть же на самі фари. Получається. Ну і вже там, естественно, на саму подачу, на плюс на фари і на стробоскопи. Ну, на стробоскопи не підключав, бо нема тумблера. Тут масу закріпив отут. От чорний провод. Мас — це маса. Ну та й все, підключати не дуже. Нема чого складного тут в підключанні. В принципі, ну, я хотів так зробити, щоб вони були независимі від всього кола. Тобто, навіть щоб габарити, щоб жодні фари не були включені, але щоб вони були віддільно. Ну і так, в принципі, я думаю, краще буде. Тому зараз я це все доробляю, бо так, тросик поправити, бо вже тахометр прикрутив на місце, все. І зараз ставимо, всю цю прикручуємо і буде все. Завтра буде як дроти вложити. Ну що, зробив я вже все давно. От, не міг ніяк знімати, то робота, то ще щось. Тут, коротше, все я зробив таким способом. Все сховано, нічого навіть не видно. Оцей тумблер так як був, так і переключаю, тільки тут треба буде мені десь знайти, я може знайду десь цей тумблер трьохпозиціонний. Отут раз тільки і все, типу одне положення. Треба знайти на так, щоб от як цей був. От. Це в мене дальній, ближній. От раз, раз. Трьохпозиціонний, такий самий треба сюди поставити, щоб ще воно було стробоскопи поставити, бо я ставив без них, тільки просто світло. Просте світло. Ну, в принципі, вид мені нравится, прикольно. Та й от так. От провод тут йде і заходить туди. І тут все гарно положив, от все тут гарно вийшло в мене. Тому якось так. <clears throat> Буде шанс про те, що покажу вам, як вони світять по дорозі. Так що всім, кому сподобалось, ставимо лайки, підписуємося на канал. Всім дякую за увагу.